Щирі вітання і традиційна лекція з філософії війни. Лекція номер п'ятнадцять. Отже, виходячи з попередньої нашої лекції, Демокрітова теорія світу, що наповнена детермінізмом, має вихідні твердження. Перше твердження. Якщо детермінізм істинний, то всі явища зумовлені попередніми явищами і законами. Друге твердження. Як наслідок першого. Якщо всі явища є зумовлені попередніми, то моя дія зумовлена попереднім явищем. Третє твердження. Як особливий випадок. Якщо моя дія зумовлена попередніми явищами, то я не міг вчинити щось інше, ніж цю дію, якщо я не керую минулими явищами. Четверте твердження. Я не керую минулим, і це істина. П'яте твердження. Я не керую законами природи, і це також істина. Шосте твердження. Як наслідок першого твердження. Якщо детермінізм істинний, то я не міг вчинити щось інше, як цю дію. Сьоме. Якщо я не міг вчинити щось інше, ніж це, то я не маю свободу волі. Восьме. Враховуючи перше твердження, якщо детермінізм істинний, то я не вільний щодо своєї дії. І дев'яте. І тому ніхто не є вільним щодо власних дій. Це детермінізм філософії. Ну і, власне, філософія війни. Для більшості людей війна означає кінець самотності. Для мене вона остаточна самотність. Альбер Камю. Бригади, дивізії, армії. Здається, що це нові знайомства і побратимства. Філософія знає, що той, хто починає війни, починає їх із-за самотності. Наш ворог із своїми думками і діями самотній на цій планеті Земля. Просто самотній і нікому не потрібний, без друзів, без смаку життя. Філософія учить та любить.